Командні змагання та спортивні естафети до Дня Збройних сил України у Чернігівській школі №25 влаштували спортивне свято для дітей разом із військовослужбовцями з оперативного командування «Північ».
Кожного року до Дня Збройних сил України ми проводимо спортивні змагання «Тато, мама, я – спортивна сім'я». Але цього року це свято набуло особливого значення, тому що коли країна перебуває в стані війни, ми не змогли його не провести. І дякуючи оперативному командуванню «Північ», до свята залучені військові.
Першокласники у командах із своїми батьками змагались за звання «Найспритніший клас». В цьому їм активно допомагали військові, які теж сумлінно виконували всі вправи на радість малечі.
Хлопцям, які постійно перебувають що в мужському колективі, але захищають оцих діточок, оцих людей, їм треба, я вважаю, спілкуватися з тими, кого вони захищають. Їхні душі відтаюють, вони становляться м'якче, добріше, трошки розслабляються. І також їм цікаво цей захід. От. Ну і взагалі-то, коли ми спілкуємося з такими гарними дітьми, ми розуміємо, що нам є за що боротись, є кого захищати, і ми відчуваємо підтримку.
Позмагатись у естафеті разом із своєю донечкою прийшла й родина Адаменків. Цьогоріч у змаганнях вони беруть участь вперше, проте налаштовані на перемогу. Кажуть, такі події згуртовують людей, а в цей час нам це особливо потрібно.
Це дає змогу проявити себе, це об'єднує родину, показати дитині приклад, що потрібно бути завжди активним, брати участь у подібних заходах. Це згуртовує. Ну і, можливо, навіть приклад для нашої країни, що потрібно об'єднуватися і проявляти себе. Це згуртовує разом до перемоги.
В кінці змагань команди отримали грамоти та солодкі призи. Не залишили без подарунків і військових. Їм діти зібрали повні коробки солодощів та необхідних речей.